Львів узимку завжди вмів перевдягатися так, ніби виходив не просто на прогулянку, а на побачення з власною пам'яттю. Його кам'яниці, що пам'ятають ще княжі часи Данила Романовича, у різдвяний період набирають особливої гідності, тієї, яку місто відшліфовувало століттями між коронаціями, облогами, пожежами й відродженнями. У цю пору Львів справді виглядає, мов пані на шпацір, стриманий, трохи меланхолійний, але бездоганно вбраний у світло. Гірлянди на фасадах ніби повторюють легенду про місто, яке вміло кохати всупереч обставинам, між різними мовами, обрядами та державами. У середньовіччі Львів був одним із найбільших торгових центрів Східної Європи, де серед крамниць і заїздів перепліталися долі, часто змушені ховатися від суворої моралі. Львівські церкви і нині тримають місто в напрузі. Їхні дзвони пам'ятають облогу 1648 року, коли козацькі війська Богдана Хмельницького стояли під мурами, і часи австрійського панування, що принесло спокій, але не стерло туги. Дощ тут завжди солоний, у ньому змішані сльози поколінь, а самотність має власний звук. У ХХ столітті він став гулом сирен під час двох світових воєн і радянських репресій, коли місто втрачало інтелектуалів, митців, священників. Молитви часто не пробивали неба, а біль був надто великий, щоб його одразу усвідомити. Та Різдво щоразу повертало світло. Навіть у найтемніші роки люди купували хліб і свічки, підтверджуючи просту істину: місто живе, доки в ньому чекають на диво. Запах теплої зимової вологи й тумани над високим замком збереглися з часів, коли звідси дивилися на Львів перед від'їздом до еміграції у 19 столітті. Питання, чи лікує Різдво рани, тут ніколи не було риторичним. Сліди боїв від листопадового чину 1918 року до сучасної війни вписані в бруківку так само глибоко, як і святкові вогні. Місто тремтить, але не гасне. І коли на вокзалі знову прощаються ті, кому в дорогу, Львів удає, що відпускає легко. Тут знають: любов може відлюбити, а пам'ять – ніколи. Саме тому місто знову виходить на шпацір і чекає повернення, якщо не тілом, то серцем.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.